На Прикарпатті учні восьми шкіл Верховинського та Косівського районів відвідали підприємницький табір. Упродовж 2 днів разом із тренерами діти презентували власні бізнес-ідеї та створювали прототипи інноваційних продуктів. Наші прикарпатські кореспонденти продовжать.
Табір із підприємництва та інновацій дає дітям зрозуміти, як це бути бізнесменом. В ігровій формі учні 8-11 класів дізнаються, що таке підприємництво, знайомляться зі складовими бізнес-моделі. Кожна із команд повинна виготовити намет, продати його та здати в оренду.
На Верховинщині вже пройшов перший етап табору підприємництва та інновацій. Діти вже презентували свої проекти. Вони презентували ідеї розроблення наметів. Також одна команда розробила намет для військовослужбовців. Кожен проект, який вони розробили, був дуже цікавим і таким інноваційним, прогресивним.
А ще діти формують портрет свого клієнта, дізнаються, що таке прибуток та збитки. Загалом табір відвідали понад півсотні школярів з Верховинщини та Косівщини.
Ми сподіваємося, що допоможемо розкрити їхні суперсили, суперталанти. І, можливо, у нас сьогодні є майбутні винахідники, підприємці, створювачі інноваційних продуктів, які допоможуть нашій країні після перемоги виходити на нові ринки. Учні, які будуть навчатися і працювати з нами впродовж 2 днів, вони матимуть змогу отримати комп'ютерну техніку для своїх шкіл.
Ми будемо роздавати більшості верховинських шкіл комп'ютери для того, щоб вони творили осередки, де вони будуть вчитися підприємництву. Ми зробили спеціальні курси, де молоді гуцули вчаться, як жити в сучасному світі. Ми будемо відкриті до світу, ми станемо членами Європейського Союзу. І ця перлина України точно буде притягати не лише туристів, а й всіх українців для того, щоб разом будувати нову Україну.
Усі учасники отримали сертифікати про навчання. Організатори впевнені, якісна освіта та опанування технологій стануть основою для розвитку нового покоління українських учених, інженерів, програмістів та підприємців. Із Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, телеканал «Еспресо».